І так, всім привіт. Ми в минулому випуску розібралися з півовальними частинами P, R і зробили B. Сьогодні, я думаю, можна закінчити з найпростішими, найпростішими формами в латинці прописній. Це E, F, T, L, I. Вони прямокутні. В принципі, це, я думаю, буде найкоротше відео, тому що тут особливо нічого розповідати. Просто перевірити, подивитися, щоб вони пасували до інших літер і особливо змінювати нічого не потрібно, думаю. Let's go. Е, літера I, в принципі, все окей. Просто ми апроще сюди задамо і будемо рухатися далі. М, Літера L. В літері L е, забагато завжди білого простору над нею, і тому її треба робити доволі вузькою, як на мене. Е, давайте підглянемо, наскільки вузькою ми робили її в фікселі, тому що фіксель, мені здається, доволі схожий за пропорціями і за характеристиками шрифт. Ну і відкриємо E F заодно. Якщо ми маємо ширину H п'ятсот дванадцять на сто дванадцять аж L вужче за H. А тут у нас, якщо ми маємо ширину п'ятсот п'ятдесят, чотириста п'ятдесят, то приблизно так. Я думаю, приблизно так. Я зроблю її, напевно, тільки чотириста тридцять, щоб потім, коли ми вішали сюди діакритичні знаки, можна було зручно їх по центру покласти. Такі широкі доволі пропорції у шрифта виходять. Напевно, я все-таки зроблю трошки менше їх, щоб компенсувати це, це, це біле над літерою L. Потім Є. Ем, ну, вона вже ширша має бути.
І е, правий апрош не відповідає насправді лівому, тому що тут е, доволі багато білого простору всередину потрапляє. Це так само приблизно як з літерою C. Е, тому, ну, зазвичай H мінус там п'ятнадцять можна подивитися. Але все рівно треба буде апроші передивлятися поруч і в наборі е, пізніше. Так, горизонтальну частину ми е, піднімаємо, щоб вона е, була на одному рівні з літерою B. І дивимось на, на ці горизонталі. Е, Артем зробив їх на одному рівні, але це насправді не дуже правильно. Зазвичай верхня горизонталь е, менше за нижню. Ну, за тим самим правилом, що і нижня частина B також зазвичай менше, ніж верхній, ніж верхній півовал. І най, найменша, найкоротша горизонталь середня. Я думаю, ми можемо її навіть ще сильніше зменшити. Ем, по товщинах, ну тут, в принципі, все окей. Я думаю, можна рухатись далі. І з літерою F е, є один нюанс. Мені здається, Артем наскільки? На шість пунктів трошки нижче робив е, за, за горизонталь е, суцільну в шрифті. Бачите, літера E, B, F, H, вони, вони всі на одній візуальній лінії стоять. І ця візуальна лінія оптична е, на двадцять, здається, я її піднімав, чи Артем точніше. Оптична лінія на, ну, цього шрифту. Але деякі літери, от, наприклад, F, вони порушують це правило, тому що мають забагато простору білого знизу. Якщо ми горизонталь лишаємо на оптичному центрі, як, ніяк її, ніяк його не зміщуємо, ніяк цю горизонталь не зміщуємо і не компенсуємо цю білу частину внизу, тоді здається, що вона забагато має простору знизу і замало простору білого зверху, воно не збалансовано.
Тому ми зазвичай е, трошки ближче робимо до літери P. Не обов'язково е, на одній горизонталі, на, на одному ж тому ж значенні з літерою P робити, тому що літера P а, має менше білого простору, за рахунок того, що він закритий. Тут більше е, простору, тому ми можемо його зменшувати е, таким чином, просто трошки більше підіймати над, над цією частиною, над частиною літери P. Ну, я десь отак виходить приблизно на око зроблю. Зараз я поверну. Але ми все рівно робимо нижче за літеру Е і взагалі за суцільну, за суцільну горизонталь. Я трошки поверну, може вона сповзла. І е, ще один нюанс. Я побачив, що е, ширина літери Е і літери F одна й та сама, чотириста шістдесят три. Це також неправильно, тому що літера F не має е, нижньої горизонталі, і, відповідно, вона має, знову ж таки, більше білого простору всередині. І вона так, як, так само, як я казав минулого разу, як пі ар працює, що P має бути вужчою, щоб бути більш е, стійкою. Саме літера F ми її також зменшуємо. Цей баланс п'ятдесят, в принципі, можна зберігати. І десь у нас скільки? чотириста тридцять три, чотириста п'ятдесят три. Я зроблю чотириста шістдесят, щоб були рівні значення і простіше було потім порахувати, де ставити центр літери і, відповідно, діакритичні знаки над нею. В жирних накресленнях зазвичай ми можемо навіть е, зменшувати середні частини літери в B, I. Коли будемо робити літеру В кириличну рядкову, я думаю, це буде потрібно. Я покажу, як це робиться і як воно впливає. Так, і що нам ще потрібно? В принципі, T, так. T, ну, я би, напевно, навіть робив двадцять.
Вона має, вона і так доволі широка. Текс. І, а ну-ка, яка ширина? чотириста десять, п'ятсот десять. Я все-таки думаю, що аж на сорок можна її зменшити. Літера T, це все ж ближче до вузьких літер. І її так буде простіше на двадцять ще збільшимо. І так буде простіше збалансувати в наборі ці дірочки в контрформі. Є мінус п'ятнадцять. Ну, але я вже бачу так, що воно не дуже сюди гарно стає. Треба ще змінювати. Ну, поки що, якось так. Я думаю, на цьому все. Сьогодні такий короткий, коротке відео, тому що, в принципі, літери не складні. Вони... Єдине, що може змінюватися, це апроші або пропорції, а форма лишається сталою. Е, наступного, наступному відео будемо дивитися вже або рядкові, або закінчимо е, прописний сет е, і розберемо або хоча б частину, якщо не всі, частину діагональних літер. На цьому все. Па-па.